Що таке справжнє кохання? Це точно не тільки метелики в животі, не тільки секс, не тільки фото в Instagram. Справжнє кохання – це коли ви не граєте ролей, коли не боїтесь бути собою. Це коли у вас є хімія, так, але ще більше є ваш зв'язок. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, і сьогодні я поділюсь із вами п'ятьма правилами, які я бачу знову і знову у довготривалих, глибоких, чесних стосунках. Десь ось тут мені буде дуже приємно, якщо поставите свій лайк, підпишитесь на канал та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
Перше правило – бути чесним навіть коли страшно. Чесність – це не просто говорити правду. Це вміти сказати «мені зараз боляче», «я сумніваюсь», «я боюсь тебе втратити», «мені хочеться більше ніжності», так? Це про можливість сказати і озвучити своє я. І одна клієнтка якось зізналась, я боюсь сказати, що мені не вистачає турботи, не вистачає ніжності. Бо вона думала, що її партнер скаже, ну знову тобі щось не так. І коли вона нарешті наважилась, виявилось, що він навіть не підозрював про це. Він обійняв її тоді, да, і сказав, я відчував, що щось не так, але не міг зрозуміти. І я дуже вдячний і радий, що ти змогла мені це сказати, тому що мені вже не потрібно додумувати тоді. Так, бувають інші варіанти. Людина мовчить роками, потім вибухає і каже, мені набридло, що ти мене не чуєш. Хоча вона жодного разу могла б і не казати прямо про свої потреби. І кого тут винити, так? Чесність – це запрошення у вашу глибину. Бо коли ви мовчите, партнер будує любов не до вас, а до вашої ролі. І часто саме вашої такої, знаєте, зручної ролі. Це як якщо ви, втра... ви одягаєте на обличчя маску, і хтось цілує вас, але ви знаєте, що цілують не вас, а вашу маску, а всередині такий внутрішній голос. Колись ти все одно все зрозумієш. Не зрозуміє. Чому? Тому що чи часто відбувається через питання з батьками та батьківською любов'ю. І як це буває, як це будується? Дівчинка, наприклад, не мала від тата любові. І тепер чекає, що її партнер дасть їй цю любов, але вона сама не говорить, якої любові вона потребує та як їй це необхідно.
Прочитай мої думки та бажання в цей момент. Да, вона переносить свої образи з татом на свої стосунки зі своїм партнером. Чи може вона отримати то, чого не отримала колись? Ні, тому що вона і сама собі не може відповісти, якої саме любові вона потребує. Тому тут важливий, да, момент, чесність з собою і чесно сказати собі, чого я хочу, і потім з цим йти до партнера і проговорювати це також. Це важлива деталь ваших здорових стосунків. І це перший пункт. Другий критерій – поважати себе і партнера. Чудове правило. Тому що повага – це не тільки будь ласка і дякую. Це не переходити межі, не обесцінювати, не кричати навіть коли емоції а, десь через край. Це і є повага. Якось пара на сесії почала сварку, почався конфлікт, один з них вигукнув: «Ти так завжди ниєш, скільки так можна?» А інший просто сів і замовк. І подивився на мене. І каже: бачите, я завжди таке чую. Я вже не знаю, як це вирішити. Це не сварка, це приниження. Сваритись можна, але не втрачати повагу. Це дві різні крайності. Інша пара, да, натомість, сперечалась у мене на консультації, але без образ. І вони говорили голосно, емоційно, але кожен раз додавали «я тебе чую». Я просто не погоджуюсь. Да? У любові можна злитись, сперечатись, бути незгодними, але без приниження. Бо повага – це той фундамент, без якого не буде нічого. Повага – це як повітря в вашій кімнаті. Його не видно, але без нього ви не зможете дихати, ви не зможете нормально вирішити конфліктні моменти. Навіть найкраща кімната без повітря вбиває. Вибачте, на це потрібно звернути увагу. Будуйте свою комунікацію і конфліктні якісь моменти, які ви вирішуєте в пару, через постійні такі, знаєте, шаблонні, фундаментарні упередження. Я хочу бути з тобою, для мене вирішити важливо конфлікт, ти мені потрібна, ти для мене важлива людина. Мені важливі наші стосунки і вирішувати, і будувати найкращі стосунки, які є. Неважливо, п'ять, десять, п'ятнадцять років ви разом, яка різниця? Фундамент, на якому будуються ваші стосунки. Це дуже важлива річ. Не забувайте про це. Третій пункт. Любов – це вибір, а не тільки почуття. Почуття змінюється, пристрасть згасає, а вибір залишається щоденний. Важливе упередження. Да, і один чоловік сказав на консультації мені так: я вже не відчуваю до неї те, що відчував раніше, а коли я бачу, як вона сміється з нашими дітьми, я ніби закохуюсь знову. Да, це той самий момент, І той самий – це не той, хто ідеальний, це той, кого ви обираєте щодня і хто обирає вас, навіть коли важко. Любов – це не тільки те, що з вами сталося, це те, що ви будуєте. Як сад, якщо не доглядати, заросте бур'яном, так? Любов – це як багаття. Спочатку його легко запалити, але щоб воно горіло довго, треба постійно підкладати дрова і берегти від вітру, і не кидати будь-що. Не заливати водою, да? Це і є. Знаєте, є така фраза «працювати над стосунками». Мені вона не дуже подобається, тому що сама ідея працювати над стосунками часто може сприйматися людьми, особливо у яких є паттерн жертви, як страждати над стосунками. Давайте не будемо страждати. Давайте ми будемо говорити так. Я хочу працювати, насолоджуючись цими стосунками. Коли це в кайф, коли це в задоволення. І доглядати за стосунками в кайф і в задоволення. Четверте правило – давати свободу і залишатись у контакті. Любов – це не злиття. Не злиття в одне ціле, це не про стерильність. Це двоє окремих людей, які йдуть поруч і не втрачають себе. Це про чітко виражене «я» зі своїми потребами і бажаннями. І пара на сесії мені розповідала про свій кейс, як вони зуміли домовитись. Вони проводять відпустку окремо. І вона казала, що ми сумуємо і ще більше закохуємось. Інша жінка розповідала, що я не маю можливості відпустити свого чоловіка у відпустку зі своїми друзями, навіть зі своїми друзями, тому що я відчуваю багато стресу і тривоги. Тобто це про її травми, які вона переносить на ці стосунки. І справжнє кохання, воно витримає дистанцію. І це коли можна дихати окремо і знаєте, що вас все одно виберуть. А якщо описати це метафорою, то кохання – це як пташка, яку не потрібно тримати в клітці. Вона залишається там. І в неї є простір. І в неї є можливість насолоджуватися, літати і повертатись. І ось це повернутись – це вибір пташки. Це вибір, який, ще раз, будь ласка, ми робимо кожен день, коли ми обираємо цього партнера. Ми не можемо проконтролювати вибір іншої людини. Можливо, ми могли б привести кейси, в яких контроль допомагає втримати ці стосунки. Але чи це про дійсне справжнє кохання? Чи це дійсно про ті самі зрілі, здорові стосунки? Я сумніваюся. Тому у кожного партнера є своє я і є свій вибір. І якщо ви робите цей вибір, один одного, то ваші стосунки здорові і дійсно справжні. Якщо ж це про контроль і ваш вибір через те, що вам так хтось сказав, що ви повинні це робити, ну це і вибір через жертовність. А чи необхідна вам ця жертва? Чи дійсно справжні стосунки – це про жертву? Подумайте про це. П'яте правило. Інтимність – це не секс. Це часто про контакт. Так, секс важливий, але глибока інтимність – це більше за секс. Це коли вам можна бути вразливими, коли можна не посміхатись, якщо сумно, коли партнер знає ваші рани і не тисне на них, знає еротичні ваші паттерни і може з ними працювати. І одна клієнтка мені розповідала так: я вперше змогла роздягнутись перед чоловіком і не соромитись свого тіла, тому що він дивився не на тіло, а на мене. І інша пара, да, вела у свої стосунки ритуали. Раз на тиждень вони запалювали свічки, лягали поруч і по черзі відповідають на різні запитання інтимного характеру, що тобі було важко сказати мені цього тижня. Це глибше за будь-який секс. Які у тебе були інтимні бажання, можливо, якісь фантазії. Інтимність – це не тільки про пристрасть, це присутність. Інтимність як океан. Його, та, там дна можна не, і не побачити. І, можливо, трохи страшно, але саме там і є справжня емоційна близькість. Чи готові ви туди пірнути зі своїм партнером? Чи готові ви довіритись, щоб піти в цю глибину? Мені подобається ця метафора, також я часто розповідаю, що інтимність – це не тільки про роздягання, це іноді про роздягання своєї душі перед своїм партнером. В цьому набагато більше вразливості. Розумієте? Хочу дати вам домашнє завдання. Це не просто ще один список, а це про можливість внутрішнього діалогу, щоб ваші стосунки стали ще більш теплими, турботливими. Це не просто інструкція якась. Це можливість контакту, установити цей контакт з собою, як результат зі своїм партнером. Це такий, знаєте, маленький ритуал. Знаєте, ми часто там дивимося відео, слухаємо, просто киваємо, а потім йдемо далі. І все забуваємо, наче нічого не змінилося. Просто, знаєте, в одне ухо влетіло, в інше вилітіло. Але зміни починаються з дуже простого внутрішньої чесності. З пару хвилин, які ви дозволите собі попрацювати. Запросити вас тому я хочу в цю невелику практику. Візьміть Паузу, запаліть свічку, якщо хочете, і просто запитайте себе по-справжньому. Краще відповідайте у щоденничку. Що я боюсь сказати своєму партнерові? І чого я боюсь у цій розмові? Де я забуваю про повагу до себе або до іншої людини? Як я обираю кохати, навіть коли не відчуваю цього на сто відсотків? Чи є в мене простір для своєї свободи і для себе, і для партнера? Коли я справді відчував, відчувала контакт, той глибинний, справжній. Не треба відповідати правильно. Тут немає правильно або неправильно. Тут є чесність. Це не тест, це ваше дзеркало. І якщо ви в стосунках, спробуйте зробити це спочатку можете зробити окремо, а потім разом. Це і є роздягати своєю душею. Бо іноді такі розмови змінюють на краще ваші стосунки, ніж роки вашого мовчання, замовчування, терпіння, страждання і так далі. Фінальна думка, так? Ці правила не про то, як правильно. Вони про те, що дійсно тримає любов живою. Бо любов – це не ідеальність, це присутність. Це двоє, які обирають бути поруч, навіть коли не знають як, навіть коли, можливо, десь боляче, навіть коли страшно, але щиро, чесно. Іноді найглибше «я тебе люблю» звучить не словами, а діями, поглядом, мовчанням, у якому є місце. І тобі, і мені, і нам. Нехай у ваших стосунках буде місце для всього справжнього, вашого справжнього. Не бійтесь відповідати собі на чесні запитання, які я дав в попередньому, попередній частині відео. Зробіть домашнє завдання, зробіть цю домашню практику. І я впевнений, що ви зможете познайомитись з собою ще більше і ще глибше зможете пірнути в своїх стосунках в парі. А я, як завжди, бажаю вам теплих стосунків та смачної кави. Та до нових відео. Па-па!